О, сир молотувати.
Питань, ну,
Да, два, два підписи бухгалтера і да, нема нічого страшного.
Це так Нема в цьому ніяких проблем, це закон.
Да.
Правильно, не є то проблема.
А якби він захворів, чи там ще щось з ним сталося, це таке.
Вчорашні ті, що забрала Наташа.
Ні.
Значить,
Слухай вас.
Мені потрібно рішення конференції двадцять другого.
Протокол.
Григорівна, протокола Наташа забрала. Вони обіцяли зробити ксеру і віддати. За того протоколу немає. Де протокол?
Ви обіцяли нам зробити ксерокс.
Почекайте мене. Е, Стоп, стоп, стоп. Оці речі має візувати ем, е, голова е, конференції. Його має бути. Не, не, навіть ніхто із нас.
Да.
Голова конференції.
Заява пишеться на голову конференції.
А ви позвонили, щоб Саша прийшов?
Не на голову конференції.
Ні, ну поч... Ні, не за те. Ну підписи приймає, оцю резолюцію ставить дівчата. Ну візьми, постав свій підпис.
Хто поставить
Резолюцію ставиться на протоколі. Не путайте речі.
На заяві так само ви не
Ні, ну, ні.
Ні, заява пишеться
путайте.
Йосипівна, Йосипівна.
на
Варвара Андріївна, вас вибрали, ставте резолюцію.
керувала масивом. Дивися, Поступила, поступила заява. Ти керувала масивом, у тебе є практичний досвід.
Ставте резолюцію.
Поступила заява.
Вас вибрали.
Хто ставить резолюцію?
Ставте резолюцію.
В даному рез- резолюцію може поставити бухгалтер і виконуючий обов'язки так же само ставить.
Будь ласка.
Коли призначає конференція, коли це є
Е, Діло- діло в тому-
Це вищий орган.
громадська організація, це заява не має ніякої сили.
Ні, ну.
Рішення протокол, протокольне
Ну, для чого?
Це Варвара може, може ставити резолюцію.
рішення.
І витяг з протоколу.
Ви не, ма- не маніпулюйте заявою.
Та я не маніпулюю, до чого ви мені це говорите?
Це не потрібна річ.
Не потрібна вам заява.
Ви пишете, виконуючий обов'язки.
Потрібний витяг
Не, не може не бути. Це все одно було не Наташа, питання ставиться виконуючий обов'язки
Протоколу, де конференція звільняє голову.
Та будь ласка, ну
Варвари і на звільнення голови масиву. Все, три, три цих, кого вибирається зараз в раду, ну, в смислі, в ревізійну, підписується теж.
Ревізійна комісія.
Все, більше нікого не потрібно.
Так, але треба ще протокол зборів.
Підписуйте.
У нас немає протоколу зборів.
І в мене нема за тринадцятий рік протокола і і акту ревізійної комісії.
Є в міліції протокол. Є в міліції протокол.
Мене його Ви мені дайте
Нам вчорашній давайте. Ви вчора нам що взяли?
Ти голова ревізійної
За минулий рік дайте.
Ну, я не голова ревізійної, дівчата, ну не звали на мене,
Не
Ну не голова.
що я маю що за ноги під... Дівчата, стоп.
Дайте мені за минулий рік.
Чому ви нам не даєте?
Ви не навішайте на мене всі дохлих собак.
Тому ви секретар, ви мали писати, що ви не писали?
Хто секретар?
Ну ви вчора кричали, що ви секретар, вибраний.
Ігор Володимирович, я- я не кричала.
Чому ви не вели?
Я вам пояснюю Що
Чому ви не вели? Чому ви не вели? Чому ви не вели?
Спорити не буду.
Протокол зараз можна написати.
Володимирович, як ви себе
Свідки вчора всі є, люди всі є, протокол зараз можна написати.
Це ви призначили секретаря. Скажіть, будь ласка, де він?
А де, а де вчорашній протокол?
Він же ж потягнув його.
Де вчорашній протокол?
Надайте нам
Де вчорашній протокол?
Значить, визиваємо
Де вчорашній протокол?
Заставили написати заяву про звільнення.
Давайте.
Надайте, будь ласка, його.
Великими кражами продажі.
Хай поставлять резолюцію.
Значить, я не маю права
Вам пояснює ваш бухгалтер.
поки ви не передали справу. Ви це будете получати гроші, поки передаєте діла.
Протокол нам
Дайте протокол, вон Ліна Яківна.
Вибачайте, а я зараз підпишу заяву, ви в двері і до свидання. Не надо.
Протокол конференції отдайте, будь ласка. Давайте. Ну так от, е, Таня, ми не будемо битися. Ну чому ви так нагнітаємо знов ситуацію?
А хто,
Наташа за протокол билася Наташа.
Я, я за це кажу, я знаю, я це чула.
Все, мови немає.
І Наташа, і син.
А чого
Конференції виконуючому
Зовсім не знаю. Ні, зовсім не знаю. Ти зводиш?
Я не знаю, там хто вчора його жінка.
Як я поводила? А мене не тобі судить.
Ну, таке є.
Документи.
Я можу по тобі сказати, що несправедливо. Ви любите зводити на лічності. Ви любите зводити на лічності.
Коли крадуться гроші, для мене як лічності.
Я їх не краду.
Я знаю, що ви не крадете.
Тоді чому не?
Петрович, ви згідні бути е, в тій комісії, що буде на бугі приймати імущество?
На день, типу, там на день роботи. На день роботи.
На день роботи.
Ну то хоч і два, хоч і три. Скільки треба, скільки працювати.
Ну,
Так, ви будете тут. Потім поїдемо туди. Так, хорошо. Ви згодні бути в комісії?
В документах, де стоять виправлені, повинна була стояти, е, наприклад, якщо людина виправляє, значить повинна стояти подпись бухгалтера, повинна стояти печать. В тих документах цього немає. Це є порушення закону.
Потім розберемося.
І на- на вчорашнє.
Ревізійна комісія розбереться.
Але щоб це ви теж знали.
Ревізійна комісія розбереться.
З вами говорити ця жіночка.
Ви згодні бути в комісії по передачі е, документації? Двох.
Все, не
Ще одного. Ні. Раз, два, три.
Давайте.
Так.
Все,
І хто поїде?
Не всідеться, ні один.
Успокойтесь, тихо, все, успокойтесь. Вже вчора, вчора того дурдому хватало отак.
Бо люди мають червоні роти.
Все.
Там вам вчора такий майдан, така була мирова поход всіх країн, а ви гризли до того, що лю- люди виходили не з тими мозгами.
Весь зал, весь зал проголосував за відставку.
Який весь зал?
Весь зал проголосував. Вчора була неділя прощення. Коли людина, коли людина глянула, що його ніхто не хоче, треба було стати і сказати: люди, вибачте, може я кому не вгодив. Якщо ви мене не хочете, вибачте, забратися і красиво уйти. Це неділя була прощення. Не зробилося так, як треба, устроїлась бойня, бойня. Це, це людина, за що я його топлю? За що я його топлю?
Тихенько, все, успокойтесь.
Я побачу, як виберете раду, як вона буде працювати. Ми будемо платити сто п'ятдесят, сто двадцять.
Будете сидіти без світла і без води.
Мені не треба
А що, я книжечку сюди з собою?
Ви, ви за Ігоря руку дерете, ви кажете, що ви платити не будете.
Я не беру, я за нікого
Ви старша людина, вам не соромно, ви агітуєте людей не платити за масив, ви агітуєте людей не платити. Гляньте, скільки людей.
Ні, сто двадцять, а більше.
Люда, припиняйте зводити стосунки, пожалуйста.
сто двадцять.
Вони ж сказали двісті. Це не ви будете рішати, скільки платити.
Люда, ти не вмієш тихенько стояти.
Ну дивися, вона буде мені не я буду рішати. А ти хто така?
Тихо, тихо, ви, ну тут мусить бути останній
Ми не рішаємо нічого.
Командувати.
Вона нам допомагає розібратися в документах.
А вона мені колись, як їхала з дачі, сказала, що винуватий Майдан, що така в нас нехороша.
Її вже чотири роки немає як голови. Чотири роки. Претензії свої треба було чотири роки назад.
Але Люда, Люда,
Будь ласка, будь ласка, пані.
І так само ту Йосипівну, якби могли б тоді, з'їли. Хоча ще тоді, як то кажуть, почти не ждать. Так само її їли, хоч вона робила.
Так, так само.
Хіба не так, дівчата?
Ну вам прийдеться трудніше мене їсти, бо я старша і твердіша.
Хіба не так? І вас будуть їсти.
Не волнуйтесь за мене.
Ну я не волнуюся, але я просто знаю.
Саме головне, не волнуйтесь за мене.
Ви знаєте, тут получилася палка двох концей. Ігор рив під Марину.
Я?
Тепер да, да, да.
Да, було. Це ж неправда.
Та давайте не зводити зараз це все ерунда.
Значить, давайте ми не будемо займатися ерундою.
Неправда.
Давайте не
Передайте.
Спокійно.
Протокол зараз зареєструють.
А де протокол? Голова приніс
сюди.
Вас заставлять прокуратура передати. Заставлять і відкриють кримінальну справу.
А звідки ми знаємо, що зараз вже написано в тому протоколі? Ми його читали, що вже його реєструє прокуратура.
Вам же ж
Чекайте, а чого ви реєструєте? Ми його не читали і не бачили очі.
А я прошлорічний
А я лічно бачила, як секретар сказала там факт.
Ігоро, прошлий рік
Да. Говорилося одне, вона писала інше.
Як ти не можеш?
Ну де протокол?
А чого вже? А чого
Що не написано, що вони не дійсні?
Не дійсний.
Скажи, в мене одне є питання.
Я приходив останній, я насчитав вісімнадцять чоловік стояло в дворах. Все. І більш не було нікого. І всі розійшлися люди. Вчора виходили люди.
Я уходила, оставалось двадцять.
Не перед.
Ви мені скажіть конкретно, що ви хочете, щоб я звільнився?
Ми хочемо, ми хочемо, щоб ти нам віддав документи, віддав документи. Більш ніхто не
Дурачка включає і все.
Чого ви так не
Я не знаю.
Не можна.
Я вам кому? Будь ласка, ви є виконуючий обов'язки, хай приймають документи.
Де вони? Ну де вони?
Де протокол?
Де протокол?
Протокол віддайте.
При, при представнику вчора міської ради ви, Ігор Володимирович, пообіцяли, що зараз дружина зробить ксеро, і ви нам вчора його мали віддати. Ви нам його не
Тільки що він казав, що вона в прокуратурі вже пише заяву.
Прокуратура вона не мала права йти, поки не глянули
Він сказав, що вона пише заяву в прокуратуру.
А хто вів протокол?
Ну нема тієї дівчини. Десь взялися.
Нам не представили, що це за люди.
Де та дівчина, що вела?
Хто писав протокол?
Ігор Володимирович, хто був секретарем конференції?
Її немає.
Хто вона
Бойко Іра.
Вона
Бойко Іра з п'ятнадцятої лінії.
Яким чином протокол о- опинився у Веселової В руках.
Внесення змін.
Яким чином?
Тому що вона керує тут всім.
Коли...
Вона керує.
Ні. Ну,
Він не керував ніколи, вона керує.
Був секретар, який ввів протокол. Яким чином опинився протокол не у секретаря? Яким чином?
Вона викрала його.
Значить, це є вже злочин.
Злочин, так. Вона викрала.
Це вже злочин, який тягне за собою кримінальну відповідальність. Це не шутка.
Вони зараз на протокол редактують.
Перешкоджання діяльності громадських організацій.
Всі ваші махінації вилазять зараз боком.
Чому вона мала йти в прокуратуру з документами? Хто їй дозволив це зробити?
Вас обирали лічильну комісію.
Вона не є членом садили, тому що на твоїй на тебе стоїть дача. Вона не мала права взяти документи. Тому що ти голова масиву, ти маєш дачу, і вона не має. Вона ніхто, вона твоя жінка в ліжку.
Ні, ні. Дача стоїть на його жінку, він не має права тут.
То які, то чого він працює головою, коли він не мав права працювати, він не є членом ради.
Правильно.
То, то хто його обрав?
А що ви мене вибрали?
Ти самозванець. Я тобі ще раз кажу, що ти самозванець.
Тебе твої алкаші вибрали.
А, Шановні, ви чуєте мої?
Прошлий рік ти самозванець.
А чиї? Ти позбирав біля себе всіх?
Ви всі алкаші.
Всіх?
В кількості вісімнадцять чоловік казали, так?
Так.
В кількості вісімнадцять чоловік обрали цього пана.
Ні, ні, то прошлому,
Да, да. І в минулому році так само.
В кількості вісімнадцять чоловік обрали цього пана головою.
Да.
Ні, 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 ні. Цього пана, минутку, цього пана обрала в дванадцятому році загальна конференція більшістю голосування.
А чому неправда? Чому неправда?
А в кількості вісімнадцяти чоловік в прошлому році на конференції сам пан Вісілов під себе обрав раду масиву.
Так, правильно. чотирнадцятому. От вони зараз
І оцей чотирнадцятий рік, чотирнадцятий рік, що вони тут робили, я не обвинувачую нікого ні в чому.
По закону не мав права.
Але ця рада, яка працювала в чотирнадцятому році, була обрана паном Весілом особисто. І коли він читав цей список, в залі вже було, от Варвара Андріївна каже, було двадцять три.
Да.
А ви кажете, що було вісімнадцять.
Я вісімнадцять було.
Я не рахувала. Але ця рада неправомочна була абсолютно. Її ви обрала не загальне, не загальні збори, не загальним голосуванням і не шляхом висунення кандидатур. Ми, рада масиву, це представники всіх людей, які мають дачні масиви для того, щоб здійснювати контроль
Ксерокопія, де оригінал?
господарсько-фінансової діяльності голови масиву.
Що, якщо людина не має дачі, вона має право тут знаходитися?
Має.
Оригінал, Андрій.
Згідно статуту.
А з якої статі?
Є Ви Ви почитайте статут.
Якщо не є членом масиву.
Там є уповноважені.
Маю. Тоді маю.
Андріївна.